Доброго дня! Ми з України. І сьогодні у нас на відеоогляді YANMAR E G сімсот шістдесят п'ять. Потужність двигуна шістдесят п'ять кінських сил, вага дві тисячі шістсот кілограмів, довжина триста шістдесят сантиметрів, ширина сто сімдесят три, висота двісті п'ятдесят сантиметрів. Передня колія регулюється від ста п'ятдесяти до двохсот двох сантиметрів. Задня колія регулюється від ста сорока одного до двохсот двох сантиметрів. Попереду у нас встановлена резина з розміром дев'ять і п'ять на двадцять два, також передній диск йде розборний. Позаду дванадцять і чотири на тридцять шість, також розборний диск для того, щоб була можливість міняти колію. Позаду встановлена стандартна трьохточна навіска з двома наружними циліндрами, з гідровиходами, фаркопом, валом відбору потужності. Контроль задньої навіски у нас виведен за кабіну. І контроль додатковим гідроциліндром також є у нас за кабіною. Детально роздивимося комплектацію даної моделі, оскільки у нього вона досить багата. В комплектацію трактора входить серворуль, реверс, чотири ряди понижених передач, три основні і одна додаткова. Вал відбору потужності на три швидкості, регулювання сидіння по жорсткості і кран гідравлики, скорость опускання задньої навіски. Додаткове освітлення, освітлення бокових фар, основне освітлення, освітлення позаду, Задній дворник, механічна коробка передач з чотирма передачами, ручний газ, ще одна понижена передача, котра підключається з кнопки, рычаг задньої навіски, тумблер пам'яті задньої навіски, контроль гідровиходів, підключення бокового плаваючого режиму, більш точне налаштування бокового плаваючого і заднього плаваючого режиму. У даної моделі незалежний вал відбору потужності. Відповідно, ми його можемо за рахунок цієї кнопки підключати або виключати в будь-який час. Також в кабіні є кондиціонер і пічка. Також встановлений приймач з виведеними колонками. На даній моделі трактора встановлений незалежний диск зчеплення. Відповідно, завдяки даній кнопці ми можемо підключати вал відбору потужності в будь-який час, як нам зручно. Незалежно, е, працюємо ми, не працюємо, вижимаємо щеплення, не вижимаємо, вал відбору буде крутитися. І в будь-який час також ми можемо його виключити, незалежно від щеплення. Також у нас є додатковий тумблер, завдяки котрому, якщо ми виключаємо, ми вижимаємо щеплення і у нас стає вал відбору потужності. Якщо відпускаємо щеплення, то вал відбору потужності продовжує свою роботу. Це ми теж можемо дану функцію підключати або виключати. Даний тумблер відповідає за підключення переднього моста і функцію оберт на місці. Зараз у нас тільки задній привід, повний привід і функція оберт на місці. Перевіримо функцію оберт на місці. Також управляти задньою навіскою можна за кабіною. Завдяки даному тумблеру ми можемо опускати задню навіску або піднімати. Також на сусідньому крилі у нас є контроль додаткового гідроциліндра.
На тракторі встановлений чотирьохциліндровий янмаровський двигун з робочим об'ємом три і три літру з маркуванням чотири Т Н дев'яносто вісім. Сподобався трактор? Переходьте по ссылочці на наш сайт, там ви зможете знайти ціну і детальний опис даного трактора.